Вітаю вас на сайті Світ слова. Розбираємо запитання 26 тесту 2007 року. Нагадую, в описі під відео посилання на теоретичний матеріал, а також тренувальні тести з теми. Питання звучить так: відокремлений член речення. Згадуємо, що таке відокремлений член речення. Це будь-який додаток, означення, прикладка або обставина, які виділені в реченні комами або тире. Яка може бути хитринка? У нас є 4 члени речення і 5 речень, тобто одне речення може бути зайвим. Дуже часто сюди дають вставні слова або звертання. Спробуємо застосувати. Перше речення. Тихо-тихо стікає на землю зерно, перестояні сльози степів. У нас тут є підказочка тире. Знаходимо підмет присудок. Зерно стікає, і бачимо, що зерно тут назване двічі, це сльози степів. Отже, це прикладка 3А. Б речення. Я прожив, моя мила, ці літа у найвищому щасті. У нас тут відокремлення «моя мила», але це не відокремлений член речень, а звертання, тому це зайве речення. В речення. Дикі качки, крім базару, водяться на лугових озерах та очеретах і тихих-тихах плесах по річках. Відокремлення, крім базару. І ми пам'ятаємо, що крім – це у нас завжди додаток, крім плюс іменник. Це у нас відокремлений додаток. 1 В. Г речення. Росить Дніпро, світам на подив, нові сади, нові поля. Підмет присудок росить Дніпро, відокремлення світам на подив, питання як. Це у нас відокремлена обставина. 4Г. І останнє Д речення. Село, зачароване зоряним небом, хороше синіє розкиданими хатками. Підмет присудок село синіє, відокремлення зачароване зоряним небом, питання село яке зачароване, це у нас іде означення. Так, 2D. Нагадую, в описі під відео є посилання на теоретичний матеріал, а також тренувальні тести з теми. Підписуйтесь на канал Світ слова.